Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо огірочки із бочки, які довго залишаються хрумкими, зберігаючись в кімнаті. На дно літрової баночки кладемо листочок хрону, гілочку кропу, два розрізані зубчики часнику, вісім-десять горошинок перцю, у мене суміш перців, кілька шматочків перчику чилі, у мене два. Висипаємо столову ложку солі. Наповніть баночку огірочками з відрізаними хвостиками, але так, щоб вони не виглядали, щоб вони повністю були покриті водою, так вони не перекиснуть. Заливаємо звичайною водою, ту, яку ви п'єте, в мене бутильована. Зверху кладемо листочок хрону. Все ретельно перемішуємо до розчинення солі. Ставимо баночки у мисочку або тарілочку, бо буде підтікати сік. Накриваємо кришечкою і залишаємо на три дні при кімнатній температурі. Пройшло три дні, наші огірочки перестали вже булькати, ми зливаємо розсол у каструлю. Доливаємо у розсол ще склянку води, тому що огірочки на себе потягнули, і закип'ячуємо. Розсол закипів, значить процес бродіння в ньому зупинений. Зберемо трошки пінку і розливаємо по баночках. Гарячим розсолом заливаємо і, друзі, зверніть увагу, бачите, скільки в мене огірочків, не до самого верху. Слідкуйте за всіми моїми рекомендаціями, і ваші огірочки довго будуть хрумкими. Залили, накрили тим самим листочком хрону, який був в баночці, і долили до самого верху. Ставимо на стерилізацію і стерилізуємо від закипання п'ять хвилин. Після стерилізації закручуємо щільно кришечкою. І все, найсмачніші огірочки із бочки готові.